Отже, пані та панове, ще раз вітаю. Мене звати Тимур Мірошниченко. Надзвичайно щасливий сьогодні бути разом із вами на благодійній вечері, на благодійному вечорі «Пліч-опліч» від благодійного фонду УМАС. Я думаю, ви всі УМАС, я думаю, ви всі прекрасно розумієте, так, яка програма нас із вами чекає, так? Ви всі знаєте, бачили афіші, знаєте, що на цій сцені за моєю спиною сьогодні виступатимуть для вас прекрасні українські артистки, співачки Злата Огневич, Світлана Тарабарова. Скоро когось із них, я поки не буду розкривати вам таємницю, хто виступатиме першою. Скоро ми вже її побачимо на цій сцені. Ну і, звісно, головна мета нашої зустрічі – це наш благодійний аукціон. Я впевнений, у вас був час роздивитися лоти, які ми для вас підготували. І це дійсно класні лоти. Зараз я трошечки більше про них розповім. Побачити їх наживо, наочно, так, можливо, навіть помацати якось, так. А в будь-якому разі у вас на столах є буклети, ви можете більш детально з ними ознайомитися і вже для себе зробити якісь поміточки, за які з них ви б хотіли поборотися, тому що вони дійсно всі класні, вони ексклюзивні. І за результатами продажу цих всіх лотів ми з вами зробимо дійсно таку потрійну, я б сказав, добру справу, тому що сьогодні наша мета, мета збору – це закупівля обладнання для 67-ї моторизованої бригади, 425-го штурмового полку «Скала». Хлопці і дівчата зараз на Слов'янсько-Покровському напряму, і на проєкт «Магія добра». Тому ще раз і ще раз я закликаю всіх вас бути активними, бути щедрими сьогодні, тому що ми з вами маємо зробити таку потрійну добру справу. Ви всі пам'ятаєте, що завтра за день, так? 3 роки тому Росія віроломно увірвалася в нашу країну з усіх напрямків, але ж всі ми розуміємо, що війна триває з 2014 року. І попри все, що зараз відбувається в інформаційному просторі глобальному, так, ми з вами стоїмо, ми обов'язково вистоїмо. Ми, коли об'єднуємося, українці це доводили багато разів, не тільки протягом цих 11 років чи 3 років, протягом всієї тисячолітньої нашої історії. Ми це доводили завжди. Коли ми разом, нам нічого не страшно. Коли ми разом, ми можемо зробити будь-що. І зараз, знову ж таки, як 3 роки тому, ми маємо об'єднатися заради нашої країни, заради наших дітей, заради нашого майбутнього. І я впевнений, що сьогодні ввечері ми зможемо собі сказати: ну, ми зробили сьогодні цей вечір, а це крупинка, але яка важлива крупинка, яка робить той, пече ту перемогу і ту Україну, про яку ми з вами мріємо. Тому, пані та панове, слава Україні!